Терміново апокаліпсис у Р Ф. Світ аплодує З С У. Феєрична ліквідація противника на розпеченій землі фронту. Куп'янськ жорстко покарав Путіна. Той у відповідь метає ракети по Європі. Шок. Україна випускає у небо секретного звіра. Він вгризається у російську міць. Москва продовжує нервувати. Військо Заходу і дронове підсилення. Україна на висоті. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено війна остаточно перейшла на територію Р Ф. Блекаути оселилися одразу у кількох регіонах, а Москва судомно здригається у передчутті ще жахливішого. Зе Ес У жорстко вриваються. Це треба бачити на власні очі. Росіяни потрапили у справжнє пекло, яке самі ж і розпалили. До краху імперії лишилося півметра. Невже таки кінець Р Ф уже видно на горизонті? Перші подробиці у сюжеті далі.
З С У кратно нарощують кількість та ефективність ударів по російських об'єктах тепло- та електрогенерації. Дії Сил оборони України – відповідь на удари, що продовжуються по цивільній та критичній інфраструктурі України.
Для того, чтобы э, как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на э, передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Намагаючись залишити без світла українців, російський диктатор прирікає на темну та холодну зиму мільйони росіян.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
З початку листопада Україна завдала десятки ударів по російських електропідстанціях. Дальнобійні дрони відключають світло в окупованому Донецьку та півострові Крим.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше тридцати штук насчитал.
Ча, Калужская, тридцать два, темнота, и дальше погнали, темнота, темнота, темнота.
А крилаті ракети та реактивні дрони знайомлять із реаліями блекаутів мільйони жителів європейської частини Р Ф, у тому числі Москви та Підмосков'я.
Крім української зброї, не можна забувати про постачання західного озброєння, яким з недавніх пір Україна також почала бити по російській території.
Получено соответствующее одобрение. Поэтому можем говорить, что, соответственно, территория Ростовской, Курской, Белгородской и Брянских областей, они находятся в зоне поражения как западных средств поражения, это, еще раз подчеркну, Атакамс, Скальп и Шторм Шэдоу, так и, соответственно, модернизированный вариант зенитно-ракетного комплекса эс двести.
Перед початком зими Україна має широку номенклатуру потужної далекобійної зброї, реактивні дрони «Барс», «Пекло», «Паляниця» та еф пі один, а також крилаті ракети «Фламінго» та «Довгий Нептун» дотягуються до найбільших російських міст, у тому числі об'єктів тепло- та електрозабезпечення Москви та Санкт-Петербургу.
То с учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Путін знову влупив собі по репутації. Куп'янськ, який Кремль уже пафосно вписав у список перемог, раптом виявився повністю під контролем Зе Ес У. Російські солдати знову осоромилися на всю імперію. Український контрудар перевернув усе. Помста, яка буквально розкатала сили противника. Чи засвоїли окупанти урок? Про це вже за мить.
Чергова брехня з боку російської пропаганди загнала росіян у пастку власних заяв.
Я не можу в етері нашого показувати відповідні знаки і озвучувати певні слова, але розумію, що треба сьогодні Путіна вчергове відправити за курсом руського корабля.
Мабуть, вище керівництво Ерефії забуло прийняти відповідні таблетки. І їм наснилося, що їхні війська заблокували п'ятнадцять батальйонів Зе Ес У та повністю контролюють Куп'янськ на Харківщині. Про це так званий начальник Генштабу Герасимов доповів під час візиту бункерного до одного з командних пунктів групування «Захід».
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
У Генеральному штабі Зе Ес У спростували заяви з Кремля, пояснивши, що у місті та його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку та знищення диверсійно-розвідувальних груп противника.
На сьогодні російські окупанти є лише на околицях. На сьогодні справи у них там складаються дуже кепсько. Я не скажу, що там легка ситуація, і вона, відповідно, сьогодні ну просто якась така райдужна. Ні, сьогодні сили оборони там е, докладають чимало зусиль для того, щоб е, провести відповідні дії, блокувати ворога, е, не дати йому можливості інфільтрації надалі, ну і, власне, відкинути е, з тих тактичних позицій, які росіяни їм вдалося захопити дещо раніше. І таке відбувається. Потихеньку, потроху, але ворога з Куп'янська відтісняємо.
Російська верхівка свідомо поширює такі заяви. По-перше, вони намагаються показати росіянам, що у них нібито є досягнення в Україні, щоб виправдати свої втрати. Їхня економіка летить у прірву, але вони хочуть довести, що все йде за планом. Про це говорить Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес».
Друга ціль Кремля – це тиск на українців. Схожі заяви попадають в інформаційний простір України. І саме українці можуть бути введені в оману, не проаналізувавши інформацію. Третя ціль – вплив на Дональда Трампа, який не розбирається в деталях. Ще на Алясці Путін навішав Трампу, що захопить весь Донбас і Куп'янськ. Тому зараз Кремль видає бажане за дійсне.
Куп'янський напрямок і досі залишається складною точкою на карті України. У самому місті силам оборони вдалося пов'язати наступальні підрозділи противника та нав'язати їм інтенсивні міські бої. Ворог зазнає величезних втрат і не може просунутися далі від околиць. Тим часом українські війська продовжують поступово, крок за кроком, квартал за кварталом відтісняти окупантів на їхню територію.
На данный момент в Купянске российские штурмовые группы практически отрезаны от наземного снабжения, наземной логистики. Логистика осуществляется за счет тяжелых беспилотников. Следует отметить, что россияне используют тактику просачивания малыми штурмовыми группами до трех человек, накопления и, соответственно, в дальнейшем попыток взять под контроль именно логистику, локацию сил обороны Украины. Кроме этого, оккупантами используется тактика так называемых флагов-тыков. То есть, когда группа из двух-трех человек забегает э, в тот или иной район Купянска, который находится в серой зоне, то есть территория не контролируема ни одной из сторон, устанавливает российский триколор, фи- э, фильмирует это, и это подается как данные объективного контроля якобы э, <clears throat> уже непосредственно контроля данного микрорайона Купянска российскими оккупационными войсками.
Наразі майже основним завданням з обох сторін є перерізання або максимальне ускладнення логістики. Незважаючи на всю складність ситуації, погодні умови та нестачу особового складу, українські захисники майстерно з цим справляються.
Екстрено Р Ф божеволіє від цього, удари яких вже не приховати. У відповідь Путін кидається вогнем. На Європу летить зграя ракет. Шок, це все змінює. На фронті ж у Путіна суцільний провал. Російські генерали ховають очі, коли звітуються перед диктатором. Інженери ж чекають на похвалу. Російська оборонка видавила з себе нову зброю. Усе про це і не тільки у сюжеті далі.
Невідомі дрони вкотре атакували Новокуйбишевський Ен Пе Зе у Самарській області Ер Еф, повідомляють Росзмі. За словами місцевих жителів, було чутно близько десяти вибухів. Також очевидці розповідали про яскраві спалахи в небі.
Прикольно.
Путін збирає ракети, щоб обстрілювати Європу. З таким попередженням на зустрічі з європейськими дипломатами у Києві виступив міністр армії С Ш А Ден Дріскол, пишуть The New York Times.
А обстреливает Путин или не обстреливает Европу, это очень сложный вопрос. Если вчера прилетают в Румынию российские дроны, Министерство обороны и Министерство иностранных дел Румынии чешет затылок, говорит, это случайность. Если на территорию Польши залетает ракета Х пятьдесят пять, Х пятьдесят пять это вот сто девяносто пятых, ну, похожие ракеты на Х пятьсот пятьдесят пять, Х сто один, которые обстреливают россияне Украину. Только индекс Х пятьдесят пять это ракета с ядерной боеголовкой. Но залетела в, в Польшу с имитатором, да, болванкой вместо ядерной головы. Не было там ядерного заряда, слава богу. Но определить в полете, был там ядерный заряд, не было, не, не сможет никто.
За словами журналістів, про зростаючу ракетну загрозу з боку Росії Дріскол згадав у рамках обговорення американського мирного плану. Європейські дипломати зрозуміли це як натяк Вашингтона на те, що потрібно якнайшвидше досягти завершення війни в Україні. У свою чергу Європа думає про дії у відповідь проти Росії щодо зальотів дронів і диверсій, повідомляє Політіко з посиланням на джерела.
Европейцы реагируют, но реагируют очень медленно. И европейцы занимают реактивную позицию. Позицию реакции на, на те подразники, на те уколы, которыми атакует их Россия.
А ось сам Трамп, здається, чіткого бачення миру, до якого схиляє Україну, немає. Отож і просить нашу країну підписати мирну угоду, не даючи жодних гарантій безпеки.
Ну, очевидно, значит, изменение риторики по факту. Как в Америке, я хотел бы сказать, так и в Европе. Но мне по последнее время администрация Соединенных Штатов словесно, по крайней мере, очень четко дает понять партнерам по НАТО о том, что они как бы и члены НАТО, но вот НАТО здесь, а Америка здесь. Это не одно и то же. Ну, американцы принуждают Европу к каким-то действиям.
У Росії, схоже, готуються до ядерної війни. Російські вчені розробили єдиний державний стандарт з виявлення районів, що зазнали радіоактивного, хімічного та біологічного зараження. Новий ГОСТ набуде чинності першого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Своїх бійців Путін, здається, зовсім не шкодує і лише на запорізькому напрямку кладе за день по сто-двісті чоловік, змінивши тактику просування окупаційної армії. Тепер замість звичайної тактики інфільтрації двома-трьома бійцями на одну позицію заходить по десять піхотинців, на чому, власне, і закінчується їхнє існування. Росія вирішила змінити дронову тактику та почала застосовувати багаторазові Б П Л А. Одним із таких нових зразків став гексакоптер «Нічна відьма» вантажопідйомністю близько двадцяти кілограм та дальністю польоту сорок хвилин. Ще одна новинка – квадрокоптер «Бульдог тринадцять», який має чотирикілограмове корисне навантаження, модульні ударні пакети та електроніку, що дозволяє протидіяти українським засобам радіоперешкод.
Многоразовые Б П Л А и раньше применяли различных типов. Те же э, F P V-шки со скидами. Это многоразовые Б П Л А, многоразовые Б П Л А. Мавики разведывательные наблюдения. Это многоразовое, многоразовое. То есть, ну, сказать о том, что появился какой-то game changer, я бы не сказал.
Водночас Україна підписала договір з Великою Британією, який дозволить нам виробляти там українські перехоплювачі, що довели свою ефективність у боротьбі з шахедами. Наразі планується масове виробництво, яке може сягати кількох тисяч на місяць.
Прорив, що кип'ятить кров окупантам. Британія та Україна запускають секретну суперзброю проти дронів. Новий небесний хижак рве іранські Б П Л А просто у повітрі, стираючи ворога з неба за лічені секунди. Передові технології і українська відвага злилися в один удар. Почалося нове безпілотне століття, і його перший вибух уже чути по всій лінії фронту. Більше деталей про це у сюжеті далі.
Україна посилює протиповітряну оборону не лише на фронті, а й у глобальному масштабі. Велика Британія та Україна підписали історичну ліцензійну угоду на виробництво українських дронів-перехоплювачів «Октопус», створених спеціально для боротьби з російськими шахедами. Міністр оборони Денис Шмигаль наголошує, що це відкриває нову еру міжнародного військово-технічного співробітництва, коли українські технології лягають в основу масового виробництва партнерів по оборонній коаліції.
Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні для посилення захисту нашого неба. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Проєкт «Октопус» нині на фінальній стадії переговорів і може бути запущений уже найближчими місяцями. Міністр оборонної промисловості Великої Британії Люк Поллард уточнює, що країна готується виробляти близько двох тисяч перехоплювачів щомісяця та направляти їх безпосередньо в Україну.
Велика Британія є видатним лідером у галузі досліджень, розробок та передового виробництва, тому ми можемо додати те, чого нашим українським друзям бракує в цьому плані. Ми маємо бути швидкими і маємо бути першими. Ми починаємо з безпілотників, з очевидних причин, але загалом Україна є для нас важливим партнером у створенні технологій, необхідних для стримування Росії та переозброєння Європи. Люк Поллард, міністр із питань обороноздатності та промисловості Британії.
Для України ця угода не просто розширення виробництва дронів, це спроба створити стабільну систему протидії масовим атакам шахедів, які країна-агресор запускає по українських містах практично щовечора. «Октопус» вже довів ефективність на полі бою, компактний, маневрний і дешевий у виробництві. Він перехоплює ворожі безпілотники в повітрі, забезпечуючи гнучкішу і швидшу оборону, ніж традиційні системи П П О. В Україні три виробники вже отримали необхідні технології для випуску «Октопус», ще одинадцять готують свої виробничі лінії. Але ключовим є саме міжнародний масштаб. Запуск виробництва у Великій Британії дозволяє перейти від десятків і сотень дронів до тисяч щомісяця. Такий темп може вперше змінити баланс у війні дронів, де поки що чисельна перевага залишалася за Р Ф. Паралельно Україна розвиває спільні програми зі Сполученими Штатами, де також налагоджується виробництво перехоплювачів, здатних знищувати ударні безпілотники Р Ф. У Вашингтоні не уточнюють, чи йдеться саме про «Октопус», але тенденція очевидна. Партнери переходять до формули не лише постачати, а й спільно виробляти.
Любой а, военный проект, любой проект, связанный с увеличением поставки вооружения на фронт, а, то ли это обычные дроны, то ли дроны перехватчиков для шахедов, они важны для а, полноценного ведения войны в воздухе и на земле. А такого рода проекты, как э, производство, совместное производство автобусов в Англии и в Украине, они еще более важны для украинской стороны. Они, э, ну, давайте так, они не дадут перелома э, в войне в ближайшее время, давайте скажем так, но при этом они смогут улучшить безопасность неба для многих и многих городов.
Одночасно Україна зміцнює не лише оборонний, а й фінансовий фронт. Київ і Міжнародний валютний фонд досягли домовленості про нову чотирирічну програму підтримки на суму вісім і два мільярда доларів. Прем'єрка Юлія Свириденко підкреслює, що ці кошти допоможуть профінансувати критично важливі витрати та зберегти макрофінансову стабільність, без якої неможливе ні виробництво озброєнь, ні стійкість оборонної економіки.
Терміново лінія фронту для росіян перетворилася на суцільну зону страху. У небі новий хижак F P два лише своїм виглядом вибиває окупантам землю з-під ніг. Росіяни панікують, загроза прилітає мовчки з того напрямку, де вони вважали себе недосяжними. Український дрон ламає їхню оборону, руйнує позиції і зриває плани. Кремль губиться у власних звітах. Сила удару настільки жорстка, що рахувати втрати вже немає сенсу. Усе про нову мисливську операцію F P два просто зараз у матеріалі далі.
Страшний сон Російської Федерації, а точніше причина його відсутності – новий український ударний дрон F P два. F P два застосовується для ударів по тилу росіян. Також він може нести адаптовану авіабомбу як бойову частину.
И дрон эф пи два, он заточен именно под удары, причем такой проникающей боевой частью. Он не мягкий, как обычные дроны, да, а у него в качестве боевой части использована стокилограммовая бомба ФАБ сто со снятой хвостовой частью. Вот. То есть этот беспилотник может поражать цели достаточно эффективно, потому что ФАБ сто — это, например, основная бомба времен Второй мировой войны, наиболее массовая бомба. Вот. И при этом он может поражать цели э, высокоточно.
Підтверджують інформацію про використання безпілотників як окупанти, так і самі українські військові, показуючи свою роботу по ворогу на теренах Донбасу. Маркування ОФАБ вказує на уламково-фугасний характер боєприпасу, призначеного для ураження незахищених та слабозахищених цілей.
эф пэ два может бить как по стационарным целям, так и в отдельных случаях по подвижным целям. Вот. И это очень важный момент, потому что, например, можно поражать какие-то а, те же самые пусковые установки «Искандера» при их выдвижении на позиции.
Українська компанія Firepoint представила ударний безпілотник F P два у класі Middle Strike. Він повторює конструкцію далекобійного безпілотника F P один, що використовується для ураження цілей у тилу російської армії.
Это, так, так сказать, модернизация э, дальнобойного дрона эф пэ один, у которого дальность там достигает тысячи четырёхсот километров. А эф пэ два, он сохранил ту же конструкцию, э, но имеет меньший размер, вот, ну, судя по всему, меньше размах крыла. Вот. И дальность у него ограничена двух, двумя сотнями километров. Здесь расположена основная масса э, складов э, и логистических центров э, армейского и фронтового уровня. Вот. Поэтому эта зона поражения очень важна.
Виробники пропонують комплекс як з класичною стаціонарною пусковою установкою, так і мобільний варіант для швидкого розгортання, замаскований під звичайну армійську вантажівку.
Можно подъехать как можно ближе, там на десять километров к линии фронта, быстро осуществить запуск и быстро уйти из зоны поражения.
Зазначається, що відносна дешевизна та доступність безпілотників у поєднанні з тяжкою бойовою частиною дозволяє для України певною мірою компенсувати дефіцит високоточного ракетного озброєння.
эф пэ два можно считать высокоточным боеприпасом. Почему? На нем устанавливается камера. В районе, скажем так, в десятке там километров от линии фронта подвешивается ретранслятор. И этот дрон летит как эф пи ви, то есть у него есть на борту камера, он прицельно поражает цель. То есть оператор видит цель перед тем, как ее поразить.
Експерти звертають увагу, що за рахунок низької висоти польоту та масовості дрони можуть обходити або перенасичувати системи протиповітряної оборони російської армії, що в певних ситуаціях може мати кращий ефект, ніж удари ракетних комплексів «Хаймарс».
Прямо зараз на полі бою історичний момент. Іноземні військові вперше демонструють готовність діяти проти Р Ф прямо на українській землі. Берлін і Париж переходять від дипломатичних заяв до конкретних кроків. Підрозділи на старті, техніка на поготові. Кремль у паніці, схоже, друга армія світу безсила у битві із об'єднаним Заходом. Більше подробиць про це не пропустіть далі.
Велика Британія та Франція готують війська до можливого розгортання в Україні. І все це відбувається саме в той момент, коли США просувають власний мирний план. Документ із двадцяти восьми пунктів, де один із ключових елементів прямо вимагає: на території України не повинно бути військ НАТО.
What uh, we as Europeans have always
Ми, європейці, завжди підтримували міцний і справедливий мир і вітаємо будь-які зусилля для його досягнення. Звісно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці, це цілком зрозуміло. Також ми повинні розуміти, що тут є один агресор і одна жертва, тому ми не чули про жодні поступки з боку Російської Федерації. Я маю на увазі, що якби Росія справді хотіла миру, вона могла б погодитися на безумовне припинення вогню вже деякий час тому. У цей час ми знову бачимо бомбардування цивільних.
Британія, як пише Блумберг, уже визначила конкретні військові підрозділи, які можуть бути оперативно відправлені в Україну. Міністр оборони Джон Хілі заявив, що Лондон оновив плани відправки військ в Україну в межах коаліції охочих, до якої залучено близько тридцяти країн на чолі з Великою Британією та Францією.
Ми провели розвідку в Україні. Також знаємо, які підрозділи будемо задіювати, як їх розгортати і які завдання вони виконуватимуть. Плани узгоджуватимуть з іншими членами коаліції, залежно від потреб України та умов будь-якої мирної угоди.
Фактично, Лондон формує каркас майбутньої присутності, тієї самої, яка має запрацювати одразу після можливого мирного врегулювання. Британія вже закладає на ці цілі понад сто мільйонів фунтів, це приблизно сто тридцять мільйонів доларів. Кошти на початкові витрати з відправлення військ.
Постоянно идут контакты между Украиной и партнерами относительно потребностей, относительно ситуации. Это один из каналов, по которому, имеется в виду, на уровне Министерства иностранных дел, на уровне различных ведомств и различных координационных групп, которые созданы между Украиной и партнеров, эта информация доносится, украинские оценки. С другой стороны, у партнеров есть прямые контакты с организациями гражданского общества в Украине, через донорские организации, через целый ряд контактов посольств, и, соответственно, они получают оценки из мест, регионов, из областей, от мэров, от местного самоуправления, от местных активистов, также о ситуации, которая происходит, и потребностях. Третий момент – это работают разведки и аналитические центры. Поэтому точно можно и абсолютно ответственно заявить, что партнеры прекрасно понимают ситуацию и те потребности, которые существуют.
Плани передбачають розміщення контингентів подалі від лінії фронту та продовження підготовки українських підрозділів як у Британії, так і безпосередньо в Україні. Після підписання мирної угоди у Києві має запрацювати координаційний центр під керівництвом британського двозіркового офіцера. Його завдання – логістика, озброєння, навчання, відновлення українських сухопутних сил, а також забезпечення повітряної безпеки, необхідної для відновлення міжнародного авіасполучення. Окремим блоком розширення Чорноморського військово-морського угруповання Туреччини, Румунії та Болгарії. Розмінування, безпека торговельних шляхів, відновлення морського експорту. Ці елементи, за задумом Лондона, мають стати ключовими для післявоєнного періоду.
Если и будет размещение контингента британских войск, то они будут размещены вдалеке от зоны столкновения. Очевидно, речь идет о западе Украины, где и сейчас, кстати, ну, по моим данным, мы знаем, что находятся э, американские военные э, инструкторы в достаточно большом количестве, которые обучают в том числе и логистике, и всего остального. Соответственно, речь идет также об инструкторах, Потому надеяться на то, что в случае начала мирного процесса на линии столкновения будут стоять иностранные войска, не, абсолютно пока не стоит. То есть речь идет о том, что и сейчас э, продолжается. Но только вполне э, возможно говорить о замене, например, американских э, инструкторов э, и, и американских там военных на английских военных.
Саме зараз Україна та європейські партнери стикаються з непростим вибором. З одного боку, необхідність забезпечити надійні гарантії безпеки та утримати стабільність після можливого врегулювання. З іншого – ризик вийти за рамки американського плану, тим самим спровокувавши новий виток тиску з боку Р Ф або взагалі підірвавши саму архітектуру майбутньої мирної угоди.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!